У мене питання щодо доцільності передачі техніки демонстраційних заходів. Якщо у вас є інформація, то можливо міністр оборони допоможе, скільки саме коштів витрачено на організацію сьогоднішнього заходу?
Ноль. Коштів ноль. Тому що фінансується проведення бойового злагодження і на полігоні в Житомирі. В Житомирі це не тільки аеродром, а це полігон, де відбувається бойове злагодження частин і підрозділів Збройних сил України. Саме на цьому полігоні. І у Львові це робилося не на параді, а на Яворівському полігоні, де здійснюється бойове злагодження. І в Житомирі це робиться на Житомирському полігоні, де відбувається бойове злагодження. А наші льотчики мають проводити тренувальні польоти. І тренувальні польоти, в тому числі з отработкою новітніх тактик дій повітряного бою, здійснюються на будь-яких аеродромах країни. І я категоричний противник будь-якої показухи. І на сьогоднішній день я кажу, підрозділи військових частин будуть відправлятися в зону бойових дій після проведення якісного навчання, які частини і підрозділи, які військовослужбовці проходять на визначених полігонах. Їх в країні небагато, але ви бачите, що ми робимо це саме напередодні або по закінченню бойового злагодження. Дякую.
Через Житомир, тому що більшість техніки вироблена саме в Житомирі.
Да. І левова частина техніки БМП-2 вироблені на Житомирському бронетанковому заводі, МТЛБ були вироблені на Харківському, або відновлення боєздатності на Харківському заводі, але тут комплектуються артилерійські частини, бо вони є артилерійськими тягачами. І 14-та бригада, яка по дорозі з Харкова до місця постійної дислокації, також проходить через Житомир. Так що я за цим чітко слідкую і впевнений і гарантую в тому, що ми зараз уникаємо жодної показухи. І ви бачите, що солдати є добре підготовленими. Ми перевіряємо, наскільки ефективно проведений ремонт, наскільки ефективно техніка може діяти одразу ж. І так, як це було раніше, знаєте, що виставлялася техніка, а всередині там є великі проблеми з ремонтом, сьогодні нам цього вже вдається уникати. Дякую.
Шановні колеги, центральний канал задав питання. Чи є у житомирських колег, будь ласка, ваше питання?
Вітаю.